Друзі, привіт! Починаємо нашу зустріч. Сьогодні хочу з вами поговорити про тему батьківства. Як бути гармонічним батьком, мати і як бути гармонічним сином також. Розбираємо, не перемикайте. Чи знаєте ви, що більшість травм чи якихось напруг, яких накоплює наша свідомість, наш емоційний стан та наше тіло, вони ж, на жаль, родом з дитинства. І якщо ми хочемо виростити щасливе, успішне наше наступне покоління, то, я думаю, якраз свідоме батьківство – це те, що нам зараз потрібно. І ось я вам пропоную постулати свідомого батьківства. Перша помилка, яку ми дуже часто робимо, це ми вважаємо, що ми власники наших дітей, що вони наші, вони наша кров і плоть, вони наше відображення, вони наше продовження, і вони мають робити, як ми їм кажемо, і вони мають бути тим, ким ми вважаємо, що вони були. Напишіть в коментах, чи ви згодні з цим, а зі своєї сторони я хочу сказати, що діти – це окреме життя, яке прийшло до нас в гості. Прийшло тимчасово, прийшло чомусь навчитися, чогось пізнати, розв'язати якісь свої питання, розв'язати якісь свої вузли і потім жити окремо, розкриваючи саме свої радощі і розкриваючи саме свій потенціал. І ось вміння побачити цю окремість дитині, що вона не є ти, вона не є твоє відображення, а вона якби гость, який прийшов до нас там 16, 18, 24 роки для того, щоб потім жити окремим життям, це є базове розуміння свідомого батьківства. І тут є дуже цікава така якби ловушечка в тому, що коли народжується дитина, і вона як чистий ліст, і вона ще не розмовляє, вона вміє тільки дихати, і то вона навчається це перший місяць, навчається харчуватися, навчається рухатись, і в нас включаються наші несвідомі паттерни виховання. І ми починаємо якби передавати своє програмне забезпечення, <laughs> свою цю інформацію далі нашій дитині. І в цей момент якби спрацьовує воно автоматично, і, на жаль, зараз це механізм передачі цих бітих файлів і неправильних паттернів поведінки. Зі своєї сторони, багато працюючи з людьми, з їх тілами, ось я бачу, що навіть тіло накоплює дуже багато цієї якби емоційних, рухальних паттернів від батьків. І коли кажуть, у нас, наприклад, постава, вона тому, що в мене там у батька така постава, чи у діда така постава, і ми називаємо це генетика, я не завжди впевнений, що це саме генетика. І мені здається, що це більш таке якби відображення і копіювання дітей зі своїх батьків, і з іншої сторони, це таке активне назідання і виховання дітей так само, як виховували вас, і саме тому і у вас з'явилася ця постава. І ось цей перший головний постулат свідомого батьківства – побачити дітей як окрему сутність, як окрему істоту, яка прийшла до вас в гості на деякий час. І у вас є певна задача і певна місія перед цією істотою. Як дисклеймер, ця місія не в тому, щоб зробити ще одну копію себе, <laughs> просто десь щось підкручено і десь якби з вашим авторським впливом до цього. А скоріш за все, місія в тому, щоб обережно познайомитись з нею, відчути, що це за життя прийшло до вас в гості. Подивитися на ці очі і хто на вас дивиться. Хто це? Ми кажемо, да, вони схожі на інопланетян, вони такі няшки, вони такі класні. А що за історія там за цим? Дати собі час розкрити його, дати собі час розпакувати його, не навіювати. І запам'ятати це супер-супер сильно на все своє життя, той перший рік, коли дитина тільки народилася, на кого вона схожа. І для себе це взяти як такий трафарет, його матрицю здоров'я, і нагадувати періодично своїй дитині. Через 5 років, коли вона стає і виходить в соціум, через 14-16 років, коли вона стає підлітком, через 18-24 роки, коли вона стає дорослою автономною людиною, передавати цей меседж, цю його запах його народження. Це дуже важлива і супер сильна тема від батьків. І саме тому діти приїжджають додому до батьків і просто лягають спати там для того, щоб згадати цей запах себе справжнього. Тому що наша сила, вона вся в дитинстві. І вміння це дитинство з собою пронести через все життя, не зламавши, не споплюживши і не ізвратівши його, це супер-супер крутий навик. Другий великий постулат свідомого батьківства – це вміння навчатися разом з дитиною. Це не бути зверхнім, і це не бути, <laughs> навпаки, рабом своєї сім'ї, а це бути взаємодії. Тобто ми об'єднуємося, даємо дитині прихисток, даємо їжу, сприяємо її розвитку, навчаємо тим мудростям, які в нас є, допомагаємо бути адаптованим в цьому житті. І забираємо собі, приймаємо, якби відчуваємо цю легкість, цю відкритість, цю невимушеність. І якби згадуємо себе дитиною, наповнюємо себе цим дитячим настроєм. І робіть це свідомо, прям включайте це, вдихайте цим.
Як прийом їжі ще один зробити, особливо коли діти ще маленькі, вони мають денний сон, це взагалі супер час для батьків або засинати з дітьми, тому що ви несвідомо будете в них вчитися, згадувати собі цю вашу натуральність, цю вашу естественність. Це те, що лежить в основі здоров'я, успішності і нашого процвітання. Це база для сексуальності, це база для вашої витривалості, це база для вашого креативу, це універсальне таке якби остріє, яке ми можемо проткнути будь-яку перепону і пройти через будь-який бар'єр. Це стан дитинства, це стан цієї якби натуральності. І діти в цьому найкращі вчителі, запевняю вас. Третій постулат свідомого батьківства, він стосується відносин сім'ї. І тут дуже важливий point в тому, щоб не загубити свою самоідентичність. Тому що коли ми починаємо жити постійно з одними і тими самими людьми, з чоловіком чи дружиною, приходять діти, і це супер змінює, перегортає наше світосприйняття. І дуже велика в цьому є спокуса стать просто таким якби розслабленим качанчиком, сосисочкою, сарделечкою, яка просто лежить, клікає телевізор, їсть і ходить на роботу. І ще може там десь з ким пострічатися, поржати, якось просто провести час. Але дуже важливо запам'ятати себе і не загубити себе в цій сім'ї. І для цього у вас потрібен бути оголочок, якби куточок для себе. Щоб там, де ви відновлюєтесь, там, де ви знаходите час для себе. Якщо це не фізичний час, не фізичний простір, це може бути якась минута для вас. Цей намір знайти і не загубити вашу дійсну природу. І тут є певна допоможечка <laughs> для вас. Вона заключається в тому, що моє розуміння, що справжніх вас ви ніколи не можете загубити. Все, що ми загублюємо, все, що ми забуваємо, це є тільки очередна, це є просто наша одна маска, частина нашої персональності, але це не є наша сутність. І в тому сутність відокремлюється від всього несправжнього, що все несправжнє, воно змінюється. Сьогодні в мене така прическа, там, тут є бородка, там нема бородки, <laughs> така футболка, така в мене футболка. Я зараз себе вважаю там такою людиною, такими професіональними якостями, а потім іншими. Це все не є моє справжнє я. А моє справжнє я – це щось глибше. І якраз коли ми сходимося дуже сильно з кимось, і ми проживаємо якісь сильні моменти, це є можливість знайти своє справжнє я. І от якраз інститут батьківства – це супер такий ретріт-центр на місці, в якого не можемо убіжати, і це дає нам можливість знайти щось справжнє для себе. І от цих трьох пунктів свідомого батьківства є дуже крутий висновок, який я хочу вам поділитися.
Я вважаю, що батьківство, життя в сім'ї, інтеграція і таке проживання дуже сильно цього досвіду, такого людського, це дуже велика можливість для розвитку і для щастя. Це вміння казати «ми» замість казати «я», не втрачаючи свого «я». Це вміння навчатися і ділитися водночас. Це вміння розширюватися і розкривати нові кордони. І коли я бачу і в собі, і в своїх близьких, і в своїх друзях оце якби «Ой, я так устала, ті діти, вони мене вже заколебали, і я це не хочу робити, і це не можу робити, і в мене нема сил». Мені хочеться <laughs> взяти людину, стряхнути і сказати: come on, оговтайся, це можливості. Це можливості для твого розвитку, це можливості тебе дійсно щось зробити. І це той якби кубічний сантиметр життя, який тобі це життя дало, Боженька дав для того, щоб ти навів там порядок. Так от, друзі, успіхів! Напишіть, будь ласка, чи заходить вам ця тема, ми можемо дійсно її розширити. І по контент-плану на майбутньому я дивлюсь на коментарі, на ваші відгуки. Обіймаю міцно, всім па-па, удачі і щастя, і здоров'я!